І правда, що тоді робити? Якщо прості задачі у вас виходять, а, наприклад, схожі на ці, я ділилася ними в своїх історіях, ну ніяк не піддаються, то, можливо, ви не знаєте деякі опорні задачі і секрети. На каналі Математичка вже є багато відео про трикутник, де я показую алгоритми, звертаю увагу на важливі речі, а зараз про деякі опорні задачі. Почнемо з властивості бісектриси трикутника. Увага! Я роблю рисунок і одразу пояснюю, що до чого. І ви так само разом зі мною записуйте. Бісектриса поділяє сторону трикутника на відрізки А один, Б один я позначаю, а сторони трикутника, які прилеглі до цих відрізків, А та Б. Так от, ця властивість стверджує відношення сторін А і Б дорівнює відношенню відрізків А один, Б один. Твердження перед вами можете записати і запам'ятати його. В курсах своїх, до речі, це тема подібність трикутників восьмий клас, і там я детально доводжу це твердження за допомогою добудови. Зараз я не доводжу, показую простенький приклад і складні задачі. Поїхали. Наприклад, в нашому трикутнику шість і вісім сторони. Відомо, що бісектриса поділяє сторону третю трикутника на два відрізки, один з яких дорівнює трьом, а інший необхідно знайти. Зрозуміли, як користуватися цією властивостю? Все дуже легко. шість відноситься до восьми, так само, як три відноситься до х. І за допомогою пропорції ви одразу можете визначити, що х дорівнює двадцять чотири поділити на шість – чотири. Зрозуміли? Все дуже легко. І, до речі, одразу видно. Відношення шість до трьох можна порахувати вдвічі менше, вісім. На що поділити, щоб це відношення дорівнювало двом. Прості задачі, знаючи цю властивість, розв'язуються дуже легко. Запам'ятайте, а я покажу складні.